Скільки людей зникли безвісти на Херсонщині через війну?
Якщо б Росія надала вірну і правильну інформацію, кількість зниклих безвісті вона б зменшилася в декілька разів.
За яких обставин люди зникають найчастіше? Що розповідають їхні родичі?
Саме важке це було писати заяву, здавати ДНК. Це був такий страх.
Як відбуваються пошуки зниклих безвісти за особливих обставин? У яких випадках вдається встановити їхнє місце перебування?
Майже в кожному обміні, практично 25% повертають ті, хто у нас в обліку значився як зниклими безвісті.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині почав працювати центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. До його складу входять працівники поліції області, зокрема слідчі, спеціалісти-криміналісти і працівники оперативних підрозділів. До центру можуть звертатися люди, що втратили зв'язок з родичами, які перебували у зоні ведення бойових дій чи на окупованих територіях. Головне управління Національної поліції у Херсонській області повідомило, що у центрі допоможуть надати інформацію про алгоритм та порядок дій рідних із пошуку зниклих безвісти, подати заяву про безвісне зникнення, поспілкуватися зі слідчим, який здійснює розслідування у кримінальному провадженні за фактом зникнення особи. Також людям допоможуть з'ясувати стан здійснення розшуку зниклих та роз'яснити, як надати біологічні зразки ДНК для проведення молекулярно-генетичної експертизи. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, в Україні від початку повномасштабного вторгнення перебували у розшуку понад 52 тисячі людей. Серед них більше 3,5 тисяч – це діти. Зниклими за особливих обставин вважаються близько 37 тисяч осіб. Про такі дані омбудсмен повідомив у кінці травня цього року. Заступник начальника Головного управління Національної поліції у Херсонській області, начальник слідчого управління, полковник поліції Микола Вербицький розповів новинам Приазов'я про роботу розшукового центру у цьому регіоні. За словами полковника, інформація про кількість зниклих військовослужбовців є закритою. Що стосується цивільних, наразі зниклими за особливих обставин, яких ще не розшукали, у Херсонській області є 1458 осіб.
Велика категорія осіб, яка залишилась на тимчасово окупованій території в перші дні повномасштабного вторгнення і, звичайно, після того, як пройшов певний час, Був відсутній і телефонний зв'язок, і електричне постачання. В зв'язку з цим дійсно родичі не могли зв'язатися і масово звертались до поліції. Ми відкривали провадження. Потім вони протягом декількох місяців, а деякі зараз повертаються, виходять на зв'язок, ми з ними спілкуємось. Ну, в принципі, все відбувається типово. Складнощі лише в тому, що якщо в певний час була можливість перетинати безпосередньо цю лінію фронту, зону ведення активних бойових дій через територію Херсонської області, наразі люди вимушені для того, щоб повернутися в Україну, долати великий шлях і через територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, далі через ряд інших країн, долають тисячі кілометрів і виходять на зв'язок. Ми з ними в подальшому спілкуємося, з'ясовуємо обставини, за яких вони зникли.
Окрема категорія зниклих – це жителі Херсонщини, які перестали виходити на зв'язок після руйнування Каховської ГЕС у червні минулого року, розповідає правоохоронець.
Внаслідок цієї катастрофи на території Херсонщини також була зареєстрована велика кількість безвісті зниклих осіб, як на території правобережжя, так і на тимчасово окупованій території Херсонської області. Ну, щоб ви розуміли, то мова йдеться про більше сотні було зареєстровано таких фактів, там, де був втрачений зв'язок родичами зі своїми близькими на тимчасово окупованій території, різні категорії, як дорослі, так і діти. І протягом року ми здійснили великий обсяг роботи такий із загальної кількості безвісті зниклих осіб. Частина людей виходила на зв'язок самостійно, вони виїжджали там із тимчасово окупованої території на підконтрольну територію. Ми з ними спілкувалися вживу, так сказати, а частина людей виходила на зв'язок різними способами зв'язку, телефонами, там, через близьких родичів, тобто слідчі могли дистанційно з ними попрацювати, удостовіритись в тому, що вони дійсно живі, з'ясувати обставини, за яких втрачений був з ними зв'язок. Таким чином, на сьогоднішній день залишилось 24 особи у нас безвісті зниклих внаслідок підриву Каховської ГЕС, які не вийшли на зв'язок і залишаються сьогодні в розшуку.
Також центр опікується розшуком дітей, які залишилися в окупації. Це переважно діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. У цій категорії 505 дітей, розповідає Микола Вербицький.
Ще одна велика категорія зниклих безвісти за особливих обставин – це ув'язнені особи, які на момент повномасштабного вторгнення відбували покарання на території Херсонської області. Таких людей більше ніж 2000. Крім того, центр веде роботу із розшуку військовослужбовців, з якими втрачено зв'язок у зоні ведення бойових дій на території Херсонської області, зазначив начальник слідчого управління регіону.
Працюємо як за зверненнями і близьких родичів, які втратили з ними зв'язок, так і за повідомленнями військових частин. Налагоджена у нас належна комунікація з усіма військовими підрозділами, які дислокуються на Херсонському напрямку. Проводимо відповідну роботу, намагаємося, щоб усі родичі, які втратили зв'язок з військовослужбовцями, розуміли ситуацію, за яких обставин це відбувалося, мали контакти з слідчим, постійно обмінюємося інформацією. Також спілкуємося із представниками уповноваженого з питань безвісти зниклих за особливих обставин при Міністерстві внутрішніх справ України, які володіють, по-перше, вони ведуть відповідний реєстр безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Ми постійно звіряємо інформацію, обмінюємося, як надаємо їм нашу обліковану кількість безвісти зниклих осіб, вони нам повідомляють відповідно. Спілкуємося в плані, можливо, десь особи можуть перебувати в списках полонених, і всю цю інформацію надаємо близьким родичам, які до нас звертаються.
Полковник розповів, до центру з розшуку осіб можна звернутися, зателефонувавши на гарячу лінію за номером +38 068 080 57 95. Також можна сконтактувати у месенджерах Telegram, WhatsApp, Viber чи написати на електронну пошту за адресою hersonsu11gmail.com. Для жителів окупованих територій гарантується анонімність, запевнив правоохоронець. Інна Сухорукова, жителька Нової Каховки, мати зниклого безвісти за особливих обставин командира десантно-штурмового катеру «Станіслав» Олександра Сухорукова. Її син зник 7 травня 2022 року. Катер «Станіслав» тоді виконував бойове завдання у Чорному морі, поблизу острова Зміїний. У нього влучила російська ракета. На борту перебували 8 військових моряків, розповідає жінка.
Троє військових врятували. Потім у нас була з ними розмова, зустріч. Наша ВМС нам організувала цю зустріч. Ми довго спілкувалися з хлопцями. Вони розповіли нам, де стояли хлопці в цей момент, коли здійснився авіаудар, і дали нам надію і віру в те, що наші хлопці живі. Тому що в радіорубці було їх п'ятеро. Двоє з них вижили, ну, вдалося врятувати. Мій син знаходився там, сам остров Зміїний теж знаходився неподалік від нашого катеру, тому що, ну, так як наші хлопці були підготовлені, гарно плавали, пірнали на дуже велику відстань, ну, глибину. Тому ми вважаємо, і дає це нам підстави, що наші хлопці могли врятуватися. І так як це були, ну, бої за Зміїний, там знаходилися і російські катери, вертоліти, тому ми вважаємо, вірю, що вони могли підібрати наших хлопців.
У липні 22-го року жінка переїхала з Нової Каховки до Одеси. Вона звернулася до поліції і здала зразки ДНК для подальшого пошуку сина.
Саме важке це було те, що йти в поліцію, писати заяву, здавати ДНК. Це був такий страх, знаєте, що ти здаєш ДНК і це як вроді ти чекаєш на саме гірше. Потім збираєшся себе до кучі, підтримуєш всі ці новини, що тобі сказали, що твій син живий і він, можливо, в полоні. І це так от <laughs> надихає тебе, що боротися, боротися, не здаватися. Тому що він герой, він свої 23 роки з першого дня війни в морі, на заданнях. Є інформація, але вона вся не підтверджена. Це істочники, ну, у нас у всіх є родичі, знайомі, у мене дуже багато в Криму. Ми вчилися, навчалися в місті, проживали, віддихали в місті. Я дуже багато до них зверталася. Була така інформація, що після 7 травня були доставлені військові, можливо, моряки, можливо, ну, ніхто ж туди не допустить, якби. Так, пошукові йдуть, звісно, наша влада все робить для цього. Куди ми звертаємося, наші звернення розглядають, роблять запити, які ми просимо. Ну, це, звісно, допомагають, але ми писали на уповноважену з прав людини Російської Федерації теж запитання. Відповідь прийшла, що нашу заяву вони прийняли і на розгляд поставили, як в чергу, скажімо так. Неодноразово запитання туди скидували, ну, але Розглядаємо. І ніяких відповідей, на жаль. Також і Міжнародний Червоний Хрест також нам заяви прийняв.
У Запоріжжі з кінця минулого року також працює центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. На той час на території Запорізької області статус зниклих мали близько 2000 громадян. Ми поспілкувалися з Миколою Опалатенком із Запоріжжя. Він батько зниклого безвісти військовослужбовця 77-ї окремої аеромобільної бригади у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України Євгена Опалатенка. Чоловік розповів, що про зникнення сина дізнався 1 лютого минулого року.
23-го року це було. Бої за Соледар, ви знаєте, то там наші хлопці протистояли вагнерам, так сказати, так? Згідно вже службового розслідування у військовій частині, яку ми через місяць отримали від воєнкомату, так, стало трохи відомо, значить, що там произошло. А произошло буквально те, що 16 числа, коли вони пропали безвісти, не він, а там є група хлопців, ціле відділення в составі і замкомандира взводу, командира відділення і так далі. Так? Близько 8 ранку під час тактичного маневрування, визваного ворожим штурмом вагнерівців з залученням кулеметів, розташованих у вежі, та заходом ворога у тил нашим хлопцям, старшим сержантом, там був Місюра, так, було отримано кульове поранення несумісне з життям. Зі слів свідків, так сказати, так, які там поряд були. Тіло самого сержанта Місюри вони не змогли евакуювати по причині дуже шквального вогню з усіх сторін противника. Місце знаходження бійців, які були з ними рядом, в тому числі і Опалатенко, мій син, так, їм стало невідомо. Їх там було на позиції 5 чоловік. І до сих пор судьба наших хлопців невідома.
Микола Опалатенко розповів, що з приводу зникнення сина звернувся до Національної поліції України, а також інших структур і організацій.
В Нацполіцію написали заяву, так сказати, так, відкрили кримінальне провадження про зниклого. Далі написали те саме, подали інформацію, значить, Національне інформаційне бюро України, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який офіс розположений і в Києві, і в Женеві, і туди сообщення направлено. Також направлена була інформація і заява в Координаційний штаб при ГУР Міністерства оборони України в Києві. Міністерство оборони, ми во всі інстанції, во всі органи влади, що працюють над цими питаннями зниклих безвісти, так, було направлено соответствуючі заяви. Є відповіді з усіх цих можновладців, так сказати, так, от, що да, Інформація дійсно така є, що він зник безвісті. Ну, інформації о той сторони, так сказати, яка підтверджує, що вони знаходяться в полоні, до сих пор немає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Координаторка груп родин полонених медійної ініціативи за права людини Олена Белячкова розповіла новинам Приазов'я, що кількість зниклих безвісти через війну може бути набагато більша, ніж за офіційними даними.
Якщо людина зникає, є родичі, то це добре, які можуть подати заяву про зникнення. Бувають випадки, коли у зниклої людини родичі проживають на тимчасово окупованій території, або, на жаль, вони загинули, і відносно цієї людини зниклої не подається заява про пошук, відповідно, вона не з'являється в обліку вказаного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Але варто зауважити про те, що цю заяву, навіть якщо родичі відсутні, може подати інша будь-яка особа. Навіть військові частини можуть подавати заяву, бо якщо військовослужбовець є сиротою, немає родичів, вони можуть це зробити теж самостійно. Або будь-хто, кому відомий факт про зникнення як військового, так і цивільної особи.
Якби Росія підтвердила справжню кількість полонених, яких утримує, кількість зниклих безвісти суттєво би зменшилася, каже правозахисниця.
Офіційно вони набувають статусу військовополоненого після того, як вони будуть вважатимуться підтвердженими країною-агресора, це через Міжнародний комітет Червоного Хреста, через які вони передають списки по нашим полоненим, які перебувають в місцях утримання. Але ми розуміємо, що це дуже невеликий відсоток тих, кого підтверджує Росія. Ми це бачимо в обмінах військовополонених. Якщо брати так статистику, то майже в кожному обміні, практично 25% повертають тих, хто у нас в обліку значився як зниклими безвісті. Є випадки, коли з полону повертали ті, хто у нас мали статус загиблих. Тобто, так, ситуація дійсно, скажімо так, через те, що Росія не підтверджує реальну кількість військовополонених, а також цивільних осіб, яких утримує безпідставно в себе, відповідно, кількість зниклих є дуже великою. Якщо б Росія надала вірну і правильну інформацію, кількість зниклих безвісті вона б зменшилася в декілька разів.
Важливо, аби родичі здавали матеріали, за якими можна зробити ДНК-експертизи тіл, які неможливо впізнати, зазначила координаторка.
Якщо немає ДНК співпадіння по базі, то ці тіла ховають як неопізнані під відповідним номером. І потім траплялися такі випадки, коли після цього в базі з'являлися ДНК співпадіння, а це було пов'язано з тим, що ДНК зразки родичів цієї людини, яку вже поховали. От, вони заносяться пізніше, опрацьовуються. Це також пояснює те, що ДНК-зразки, які здають родичі, їх забагато, і експерти не встигають виокремити ДНК-профіль для того, щоб внести оцю базу генетичних даних. І тому бували випадки, коли загиблу людину поховали як неідентифіковану, а після цього в реєстрі з'явилися дані її родичів і відбулося співпадіння. Відповідно, починається процес ексгумації тіла, от, процес бюрократичний і не такий швидкий, ну, що завдає родині теж додаткових емоційних страждань. Унікальність України в тому, що нам вдається проводити пошукові дії, ідентифіковувати тіла, проводити там розкопки масових поховань братських могил під час війни ще. Тобто, оскільки після завершення ця кількість роботи буде дуже значною, і вона буде просто на десятки років. Як Югославія, в Боснії, Герцеговині вже 30 років, як війна закінчилася, але вони досі шукають ці поховання, шукають зниклих безвісти.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.